Місто Фастів, мальовнича річка Унава. А також є друга сторона медалі. Усі наші пляжі занедбані і зараз не в дуже хорошому стані. Тому сьогодні мешканці міста, громадські активісти, громадські організації, партії та Fastiv.TV долучилися до прибирання міських пляжів. В суботу на пляжах усі метушилися. Хтось загрібав листя, хтось збирав сміття, інші спилювали дерева. Роботи вистачало усім. Ми на хвильку відволікли мешканку міста Яну, аби дізнатися, що надихнуло її на прибирання берегу Унави.
Береги річки Унави – це одне з наймальовничих місць нашої Київської області. Тут дуже красиво і тут дуже приємно проводити свій вільний час. Єдине, що засмучує, що за нашими берегами, за нашою річкою, звичайно, як у місті, мало хто доглядає. Сьогодні фастівчани відгукнулися на заклик прибрати, як називається місце, стежку здоров'я, стежку життя, тому що влітку дуже багато фастівчан прогулюються саме від цього пляжу до другого пляжу. І хочеться, щоб фастівчани найчастіше збиралися саме для таких акцій, тому що хто, як не ми, звичайно, будемо господарями в своєму місті.
Такий великий суботник відбувся не тільки на пляжах, а й у Казнівському лісі та міському парку імені Юрія Гагаріна. Fastiv.TV нагадує, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому все у ваших руках, фастівчани. Тетяна Чіпко, Віталій Філіпов, телеканал Фастів ТВ.